Сьогодні ми продовжимо знайомитися з книгою Філіпа Зімбардо «Ефект Люцифера». В минулому відео ми розглянули, як впливає на поведінку людини анонімність, відчуття, що її не впізнають, не опізнають, а також цілком тотожна ситуація, коли особистістю людини не цікавляться. Як ми побачили, в людині, як біологічній істоті, прошита цікава функція. В таких випадках навіть нормальна, спокійна і добра людина може ставати справжнім людожером і робити немислимі речі. Як не дивно, це природня програма для цього нашого виду. І ті, хто дивився відео уважно і вдумливо, думаю, зробили для себе певні висновки. Наприклад, що щоб максимально себе обезпечити, потрібно цікавитися особистостями людей, які можуть становити загрозу. Ну, наприклад, якихось злочинців. І робити все для того, щоб вони відчували, що їх буде ідентифіковано. Сьогодні ж ми продовжимо тему людоїдської природи психіки такого біологічного виду, ну, який чомусь називається Homo sapiens, тобто людина розумна. Ну, очевидно, у когось було дуже хороше почуття гумору. І сьогодні ми говоримо про дегуманізацію і відключення внутрішнього контролю. Дегуманізація – це основа, яка пояснює жорстоке ставлення однієї людини до іншої. І виникає вона кожного разу, коли моральні норми, які визначають, що означає бути людиною, не розповсюджуються на певні групи людей. Дегуманізуючи такі групи, їх перестають сприймати як людей, а сприймають як об'єкт, біомасу, біосміття, тварин, паразитів, непотріб і так далі. Можете перевірити себе, чи не втрачаєте ви десь людяність, ставлячись до якихось груп людей подібним чином. Ставлячись так до груп чи окремих людей, люди відмовляються від моральних принципів, які відносяться до всіх інших, ну ніби нормальних людей. Дегуманізація – це основа для запуску таких речей, як дискримінація чи расизм, і основа воєн. І в таких випадках навіть найдобріші і морально стійкі люди здатні на жахливу жорстокість. І відповідно цей ефект може бути керований і може викликатися за потреби штучно. Якщо потрібно проявити в людях максимум жорстокості до якоїсь категорії людей, потрібно просто цю категорію розлюднити, вивести з поняття людина, щоб до людей з цієї категорії не ставились як до людей, а ставились як до речей, тварин, фантазійних істот чи шкідників-мускулянтів. І мільйони нормальних, добрих і щирих можуть стати мільйонами людоїдів, яким все мало вбивств і смертей.
Зімбардо наводить такі приклади дегуманізації або розлюднення. Один японський генерал пригадував, як його солдати з легкістю вбивали мирних жителів при вторгненні в Китай, тому що ставилися до них як до речей, а не як до таких же людей, як і вони самі. Нацистський геноцид євреїв почався з пропаганди, яка зображувала інших людей в вигляді огидних тварин, паразитів чи щурів. Аналогічне ставлення було й в найсвобіднішій і найдемократичній, поборнішій за все добре проти всього злого по відношенню до людей з темним кольором шкіри. Масове вбивство в Сонгмі, В'єтнам, де солдати армії цієї ж самої найгуманнішої поборниці вбили п'ятсот чотири мирних сільських жителя, серед яких було двісті десять дітей, п'ятдесят з яких були до трьох років. Без групових злочинів щодо жінок теж не обійшлося. Це все теж було наслідком дегуманізації. В'єтнамців американці називали вузькоокими і не сприймали за рівних собі людей. Аналогічно вони, до речі, називали індіанців червоношкірими. А під час війни в Іраці на заміну вузькооким прийшли хабіби і хаджі. І як казав один сержант, ви просто намагаєтесь забути про те, що вони люди, і ставитеся до них як до ворогів. Такі принизливі прізвиська і пов'язані з ними образи, як не дивно, мають дуже вагомий мотивуючий вплив. Як і в попередніх випадках, в ситуації дегуманізації не обійшлося без експериментів. Фанати чарівних сорочок можуть зриватися в екстазі з стільців. Експеримент розробляв колега Зімбардо Альберт Бандура! І стосувався він впливу прізвиськ і дегуманізації на ставлення до людини. Ви не повірите, але і тут били струмом. Чоловіків розділили на групи по три людини. Одні групи були спостерігачами, вони мали карати за неправильні рішення представників іншої трійки. Спостерігачі слухали, як приймає рішення група. І кожного разу, коли група приймала неправильне рішення, людей в ній мали вдарити струмом. Ударники самостійно обирали силу струму і її отримували всі з групи прийняття рішень. Змінним були два параметри – це характер прізвиськ для людей з групи прийняття рішень і ступень особистої відповідальності тих, хто вдаряв струмом. По характеру прізвиськ групи були поділені на нейтральні – це група рішень, гуманізуючі, порядні, розумні і гідні люди, і дегуманізуючі, купка грязних тварин. А відповідальність мала два варіанти – особиста і колективна. Як виявилось, прізвиська мали сильний вплив на результати ударів струмом.
Тих, кого називали тваринами, били струмом найбільше, і силу струму поступово збільшували, дійшовши до сьомого рівня з десяти можливих. Тих, кого називали гідними людьми, били найменше, а нейтральні опинилися десь посередині між ними. Причому перший удар струмом був для всіх однакових. З часом же для названих тваринами збільшували і силу струму, і тривалість струму. Результат, до речі, співзвучний з попередніми експериментами, про які говорилося в минулому відео. Цей ріст агресії демонструє ефект самопідкріплення. Також, можливо, задоволення тут пов'язано не стільки з можливістю причинити біль іншим людям, скільки з відчуттям влади і контролю, яка проявляється в можливості давати іншим те, що вони нібито заслужили. І виявилося, що прізвиська, які лишали їх носіїв людських якостей, були здатні провокувати певні реакції. Що цікаво, що як дегуманізуючі прізвиська впливають негативно, так і гуманізуючі впливають позитивно. Тобто слова можна використовувати як в благих, так і в злих цілях. Ну, а як впливала відповідальність? Звичайно, при колективній відповідальності сила струму і тривалість удару була більша. Колективна відповідальність, в якій би формі вона не була, ослаблює заборону на жорстокість по відношенню до інших людей. На основі цих результатів Бандурою був розроблений механізм відключення внутрішнього контролю. В основі цієї моделі вважається, що моральні стандарти в нас формуються в дитинстві оточенням і вихованням, тобто є зовнішніми і з часом стають внутрішніми. І ми починаємо контролювати свою поведінку, цінності і переконання відповідним чином, отримуючи від цього задоволення і відчуття власної цінності. Тут зауважте, виходить, треба робити так, щоб людина без виконання цих нав'язаних зовні моральних цінностей відчувала себе як мінімум убогою. Нічого не нагадує в контексті усталених методів виховання. Ми вчимося вести себе гуманно, це якщо було таке виховання, і обмежувати власну жорстокість по відношенню до інших. Однак механізми самоконтролю не статичні, і в певних моментах як окрема людина, так і група людей може вимкнути всі свої звичні моральні норми і виправдати будь-яку свою нелюдську поведінку. І відбувається це одним з чотирьох механізмів. Перший. Зміна сенсу нашої поведінки шкідливої на благородну, наприклад, виправдовуючи свої дії з точки зору принципів, які допускають насилля. Або створюючи порівняння з чимось ще гіршим, ніби на його фоні менше зло буде виглядати благородно.
Ми його катуємо, але це на благо світлої мети комунізму. Або використовуючи маскувальні слова по типу колатеральні втрати чи побічні збитки, які звучать ніби якось навіть і по-доброму, а в реальності можуть означати розбомблені села з мирними жителями. Другий. Люди намагаються не бачити причинно-наслідкових зв'язків своїх дій, розсіюючи чи перекладаючи відповідальність. Якщо не сприймати себе як злочинця проти людяності, то і совість тебе мучити не буде. Третій. Люди можуть не помічати шкоди, яку причинили їхні дії іншим людям. Вони ігнорують, викривляють, применшують негативні наслідки своїх дій або взагалі не вірять в них. І четвертий. Люди можуть вважати, що їхні жертви заслуговують на покарання і всю вину перекладати на них же. І до того ж дегуманізуючи їх, адже вони не заслуговують людського ставлення, антибоксери-мускулянти. Кінцевий наслідок дегуманізації – це всі ті немислимі і жахливі речі, які люди готові зробити з іншими людьми, як тільки їх офіційно визнають противниками, шкідниками чи ворогами. В тисяча дев'ятсот двадцятому — тисяча дев'ятсот сороковому роках прихильники євгеніки використовували наукові теорії, щоб очистити людський рід від неповносправних. Тоді було насильно стерилізовано більше шістдесяти п'яти тисяч людей. Де, запитаєте ви? В Німеччині, Камбоджі, Китаї? Ні, США. Екстазні обкохателі Європи, якщо дозволять головні убори, можуть прочитати про те, як ставилася Данія до корінних мешканок Гренландії в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, вже після всіх тих декларацій прав людини, до речі. І якось так виявилося, що багатьом з них без їхньої згоди чи згоди сім'ї часто ще в підлітковому віці встановлювали засоби контрацепції. І багато з них, а загалом постраждали близько чотири з половиною тисячі жінок племені інуїтів, взагалі не знали, що в них ці засоби встановлені. Як це все називалося? Деякі видання пишуть, що це носило назву «експеримент по формуванню датськомовної еліти на острові». Я не беруся цього стверджувати, але деяким глядачам слово «експеримент» трошки більше відгукнеться. Особливо тим, хто знає, хто такий доктор Лівсі. До речі, суди і розбір зробленого і компенсації за ці дії відбуваються якраз в наш час. Є причинне зло, яке люди пам'ятатимуть все життя. І все життя будуть чекати нагоди хоч трошки отримати відплати. Тому краще орієнтуватися на причинення чогось хорошого. І тільки коли попросять, а поки не просять, читайте книги і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.